Давай ще візьмете собі. Плюсики. Візьми собі, будь ласка. Хай це ще візьме собі в кармани. Дайте. Вони трошки липкі, але там руки помиєте потім, добре?
Ага.
Набери собі цукерок. В карман.
Що треба сказати, дітлахи?
Дякую. Дякую.
Все, будь ласка.
Снаряд може прилетіти в будь-який момент, і тебе не стане, там, або ще якась там, зараз дрон прилетить, наприклад. Але питання в тому, що ти робиш ту справу маленьку, яку сам себе награждаєш за неї. І цим набором мілких справ ти якби, ну, тримаєш себе в стані. Контролю в тебе як такого нема. І основне це, ну, нормальне сприйняття, як воно коли є. Нема контролю, значить нема контролю. Ну, я можу робити щось. Доброго ранку. У нас все хорошо.
Ми на війні.
Пів-пів-пів. Пів-пів-пів-пів. Бач. Гірлянду на Новий рік роблю, на ялинку. А то тут потратилось трошки. Треба, щоб опять красиво було. Я можу сказати, що на позиціях роблю. Ось. Тому що якщо ти там спокійний, то ти вже приходиш, ну, зовсім спокійний. Це весь час займатися, там, знаходити собі певні мілкі справи, якщо ти там не копаєш і там не можеш копати, якщо ти відпочивши і не спиш, і не їсиш, весь час займатися якоюсь невеличкою справою, яку ти можеш завершити за якийсь короткий час, що дає тобі там можливість якби себе, ну, нагороджати тим, що ти там, ну, у нас так працює наша система біологічна, що кожне завдання, яке ми собі даємо, нас мозок потім винагороджає за це дофаміном, і це дуже має такий нейтралізуючий фактор любих нервових там ситуацій навколо. Тобто ти робиш мелкі справи, там, не знаю, споряджаєш магазин, чистиш зброю, там, чиниш генератор, крутиш провода. Це все, ці мілкі справи дають тобі можливість там себе стабілізувати. Ну і потім ти в нормальному стані на позиціях і вертаєшся, повернення це вже, ну, вже не суть важливо, що для тебе змінилася обстановка, бо ти зміг бути там нормальним.
А зараз я покажу, як правильно енергетиком взбодрити свого побратима.
В мене є улюблений смішний момент, ну він так, смішний в лапках, але смішний. Військові сміються, цивільні завжди. Це момент, що коли отой танк був у нас там на позиціях, там якихось десятки метрів, я взяв М72, це така, там, як там, одноразовий гранатомет американський. І от коли він був від нас там 20 метрів, я взяв той гранатомет і читав на ньому інструкцію, як з нього стріляти. Ось, це доволі смішно, коли розказуєш, що читати інструкцію безпосередньо перед пострілом. Ну і саме смішне, що я виходив там два рази, намагався вистрілити гранатомет, і в мене не вийшло. В ітозі я стріляв там з якогось Російської там труби, яка просто простіша, бо американські там взагалі натовські системи, вони мають більше запобіжників, ніж там все, що придумано в Радянському Союзі. От такий смішний момент, який я взяв за основу того, що треба щось міняти. Вон дивіться. Оп! Я
Spit in my face, my love, I won't change. Spit in my face, my love, it won't faze me. Spit in my face, my love, it won't change me. Spit in my face,
Етері не ходив. <laughs> Малий, як діла?
This is your fault. I don't need you anyway. Stumble at the bathroom. Stumble at your own shit.
Так.